Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама», у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску.
У новий навчальний рік зі старими проблемами школи обласного центру переповнені. Трудові книжки на смітник історії про законодавчі ініціативи та їх наслідки. Перегони автолюбителів у Хмельницькому влаштували благодійні змагання з дрег-рейсингу.
В новий навчальний рік зі старими проблемами. Окрім захмарних цін на шкільне приладдя та одяг, з 1 вересня на батьків чекає ще один сюрприз. Йдеться про кількість учнів у класах. В деяких школах їх стільки, що в класному журналі не вистачає розграфлених полів. Про кількість, котра може впливати на якість, далі у сюжеті.
У новому навчальному році батьки школярів вкотре зіткнулися з проблемою переповнення класів. До прикладу, у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 10 у кожному понад 30 учнів. Заступник директора Євгенія Скочеляс пояснює цю ситуацію так.
Перша причина – це те, що новобудова. Новобудови навколо нашої школи будуються, здаються і зрозуміло, молоді сім'ї мають дітей і дітей приводять до нашої школи. Друга причина – це те, що іноді приходиться брати не з нашого мікрорайону.
Але не всі класи цієї школи переповнені.
В перших класах, я вважаю, у нас все добре. Подивіться, перший А 32 учні, перший Б 28, перший В 32, перший Г 25, перший Д 32 і перший Е 29, навіть 28. Через те я не вважаю, що тут йде переповнення.
Та якщо ситуацію в молодших класах вирішили, то майбутній п'ятикласник має шанс отримати майже 40 однокласників. Така кількість школярів може вплинути на якість навчання, вважають батьки.
У класах п'ятикласників кількість учнів зросла до 40. Є два аспекти. Ну, по-перше, це неможливо приділяти учням належну увагу, вчитель фізично не зможе цього зробити. Ну і по-друге, саме головне, ну, це якісь є наукові обґрунтовані норми розміщення дітей в навчальних приміщеннях. Є вимоги санітарії і гігієни.
Мама п'ятикласника запевняє, керівництво школи не поспішає розв'язати цю проблему, а батьків просто ставлять перед фактом.
Нічого не пояснюють, взагалі про це ніхто не говорить, це якось так дізнаємось вже якимись такими шляхами, що нас просто ставлять перед фактом, що от 1 вересня ви столкнетеся з такими питаннями.
Відповідно ж до статті 14 Закону України про загальну середню освіту, кількість учнів у класі не має перевищувати 30 осіб. До того ж, існують певні санітарні норми щодо наповнюваності класів.
Державними санітарними правилами по утриманню загальноосвітніх навчальних закладів передбачено наповнюваність класів не більше 30 учнів, але при умові, що площа на одного учня має складати не менше 2 метрів квадратних. Прямої заборони використання класних приміщень в разі перевищення наповненості учнів законодавством не передбачено. Тобто враховуються всі інші чинники. Це площа на одного учня, це кубатура повітря на одного учня.
Мама п'ятикласника зізнається, сьогодні вже пізно щось змінити.
Якби я знала це раніше, десь декілька місяців тому, може би я якесь інше рішення прийняла щодо подальшого навчання моєї дитини у іншій школі. А зараз просто, коли дізнаєшся це за 2 неділі до навчального процесу, це вже не є можливим.
Натомість Євгенія Скочеляць заявляє, кількість учнів аж ніяк не впливає на якість навчання, адже все залежить від педагога.
Як ви вважаєте, чи впливає кількість учнів в класі на якість навчання?
Ви розумієте, якщо майстер, то він із 35 справиться. Якщо не майстер, то йому навіть 10 дай, і дисципліни не буде, і не буде тієї успішності бажаної.
Тим часом сесія зовнішнього незалежного оцінювання засвідчила, рівень знань у школярів катастрофічно падає. Таких низьких результатів ЗНО, як цьогоріч, освіта України ще не бачила. То хто ж лукавить, панове вчителі? Дарина Денисенко, Максим Захарченко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.
Трудові книжки на смітник історії. Ініціювати їх скасування взялися у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Відповідний законопроект уже направили до Верховної Ради. Попри те, що така ініціатива наразі залишається лише на папері, вона вже встигла наробити чимало галасу. Що втратять зі скасуванням трудових книжок та що отримають натомість прості українці, дізнавалась Тетяна Присикар.
Ще один крок до Європи. Посадовці пропонують скасувати трудові книжки. Кажуть, нині всі питання можна розв'язувати за допомогою електронних реєстрів. Однак зі скасуванням цих документів виникає більше питань, аніж відповідей.
Наприклад, для держслужбовців. Держслужбовці чи бюджетники багато в чому отримують заробітну платню не просто від ставки, а їхня зарплата залежить від того, скільки вони років працюють на держслужбі. І ось тут дуже питання, яким чином вираховувати цей стаж. Є пропозиція, щоб держустанови робили запити до пенсійного фонду, який веде цей облік, і пенсійний фонд надавав таку інформацію.
Це можливо, але будемо також відверті, дещо затрудняє, бюрократизує процес.
Утім, така реформа допоможе заощадити державні кошти. Експерти називають суму у півмільярда гривень.
На чому вони будуть зекономлені? По-перше, підраховано, що орієнтовно підприємство забирає годину в день кадровика заповнення трудової книжки. Тобто це буде зменшення навантаження на працівників кадрів. Далі виготовлення самих трудових книжок, їх вже не треба буде виготовляти. Ну і третє, зберігання трудових книжок, оскільки це документи суворої звітності, сейфи, охорона, так далі, додатково це також витрати.
До цієї реформи неоднозначно ставляться як кадровики, так і звичайні працівники.
Ну, я як старий працівник, який пропрацював багато років на підприємстві, я вважаю це зовсім недоцільним. Книжка є, вона, я не знаю, на теперішній час якимось таким документом, який підтверждає, що я десь відпрацював якийсь даний період. А як їх не буде, тоді що це? Я не знаю, як це.
Позитивно. Ну, менше буде, як то кажуть, паперових справ. Я думаю, що сьогодні вік електроніки, має бути все вже в комп'ютері, база єдина має бути.
Ну, я думаю, що поки не потрібно. Чому? Тому що, я думаю, у нас поки що ця система не налажена і, в принципі, якщо піти в пенсійний фонд, ви там нічого не доб'єтеся, якщо книжки у вас немає на сьогоднішній така картина. Я думаю, поки рановато це ще все.
Тоді треба буде видавати спеціальні довідки з місця роботи. Але є такі нюанси, якщо, наприклад, якась організація, якесь підприємство, воно закриється, це буде більш клопітким, потрібно буде ходити в архіви. Тому для мене краще заповнити трудову книжку, ніж видавати по кожній посаді, по кожному пунктику довідку.
Так чи інак, але така реформа – справа не одного дня. Аби скасувати трудові книжки, потрібно внести зміни ще до 22 законів. Та чи стане від того життя українців кращим – питання відкрите.
Нагадаю, ви дивитесь «Подільську панораму». Далі у випуску про таке.
Кадрові призначення, додаткові гроші в бюджеті та створення нових територіальних громад. Президія обласної ради затвердила порядок денний чергової сесії. Втратив здоров'я та не занепав духом. Журналіст телерадіокомпанії «Поділля-центр» і поет Микола Куземський готує до друку нову книгу. Перегони автолюбителів у Хмельницькому влаштували благодійні змагання з дрег-рейсингу.
В Україні завершилась шоста хвиля мобілізації. Це останній із запланованих на цей рік призовів. Загалом по Україні мобілізаційний план не виконано, констатували у Генштабі. Хмельниччина не дотягла до плану лише 7%.
Хмельницька область виконала завдання на 93%. По офіцерам виконала на 100% і по техніці національної економіки виконала на 100%. В кращу сторону по виконанню завдань відмічається місто Хмельницький, Хмельницький район, Віньківецький район, Волочиський район, Теофіпольський район, Летичівський район, Старосинявський район, Староконстантинівський район і Красилівський район. Також значні кроки вперед зробив Кам'янець-Подільський район.
Репетиція перед сесією. Остання пленарна зустріч депутатів обласної ради шостого скликання запланована на 20 серпня. Передбачається, вона буде не лише теплою, але й подекуди гарячою, бо розглядатимуться так звані бюджетні питання, а ще кадрові призначення. Всього 40 питань. Отож, про сценарій останньої чергової сесії для депутатів обласної ради сьомого скликання розповідає Анна Михайловська.
Першими у порядку денному депутати краю розглядатимуть запити своїх колег. Вони стосуються питання використання державних коштів, електрифікації житла, оформлення дозвільних документів, завершення капітального ремонту освітнього закладу і не тільки. Традиційно обранці вирішуватимуть і кадрові питання. Звісно, йдеться про звільнення та призначення на посади у закладах комунальної власності обласної ради. 5 проєктів рішень цього разу – це зміни до регіональних програм, насамперед до бюджету краю. Депутати мають розподілити понад 50 мільйонів додаткових грошей з державного бюджету і 25 мільйонів гривень з обласного. За проектом гроші мають піти на медицину, заходи з енергоощадження, допомогу родинам учасників антитерористичної операції. Під час обговорення в постійних комісіях депутати внесли низку доповнень пропозицій, переважно щодо фінансування об'єктів спільної власності територіальних громад, а також окремих районів і міст.
Це в першу чергу Кам'янець-Подільське медичне училище запропонувало, внесло пропозицію депутати провести капітальний ремонт спортивного залу. Аналогічна ситуація по нашому Хмельницькому медичному училищу, там спортивна площадка. Що стосується районів, то в якійсь мірі енергозбереження, це стосується Городоцького району, котельня Центральної районної лікарні. Ярмолинецький район – це спортивний зал. Ну і, скажімо, матеріальна допомога воїнам АТО, там 1,5 мільйона збільшується.
Внести зміни мають і до програми захисту населення краю від надзвичайних ситуацій. Члени президії впевнені, останнім часом тут є про що говорити.
Чому навколо Хмельницької області зараз горять і поля, ми всі це бачимо, да, хто виїжджає за місто, ну і що в цьому напрямку робиться, оце питання буде дуже заслуховуватися на сесії. Чому, да, що зроблено, кого зловили, хто підпалює. Ми розуміємо, що аграрій десь підпалює хтось, ну так не повинно бути, вони самі не загораються ці поля.
Передбачені зміни і до програми забезпечення публічності у діяльності місцевих органів влади. Цим рішенням планують допомогти обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр», а саме виділити 280 тисяч гривень на технічне оновлення. Цього разу депутати також вноситимуть зміни і до положення про підготовку кадрів менеджерів-економістів та юристів у Хмельницькому університеті управління та права. Йдеться про працевлаштування його випускників.
Було прийнято рішення, щоб вони, студенти, після закінчення абітурієнти навчального закладу, самі собі працевлаштувалися і шукали самі місце працевлаштування. Я думаю, це буде чесно і відверто, тому що на даний момент там 70% десь фінансується з власних надходжень, а 30% з обласного бюджету.
Не підтримали члени президії обласної ради проект, за яким мали ліквідувати в Кам'янець-Подільському районі Заліську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат.
Про закриття Залісся 2 школи-інтернату подав департамент освіти. І позиція депутатів, ну, це обурило, тому що чому закривати заклад, тим більше, що там працює більше, ну, порядка 50 чоловік. 50 чоловік – це має таку стабільність, да? А питання в самому керівникові.
Також негативно обранці сприйняли і інформацію про необхідність збільшення фінансування Кам'янець-Подільського навчально-курсового комбінату. Там готують трактористів, водіїв та інші робітничі кадри для сільського господарства. Депутати кажуть, установа госпрозрахункова, тож її керівник має організувати діяльність комбінату.
Ми не маємо права закривати цей курсовий комбінат, тому що перекваліфікацію, перепідготовку спеціалістів в ПТУ не роблять, це тільки роблять курсові комбінати, і він у нас єдиний. Але треба керівнику зважено підходити до своїх коштів, які йому виділяються.
20 серпня депутати обласної ради також планували затверджувати нові пакети документів об'єднаних територіальних громад краю. Проте поки що необхідні для цього папери на обговорення не надходили.
Ці питання, якщо вони будуть подані хоча б за день до сесії, я думаю, якщо будуть такі питання, ми їх включимо в порядок денний.
Крім того, низка питань порядку денного стосуватиметься управління майном комунальної власності, нагородження краян та надання підприємствам краю спеціальних дозволів на користування надрами. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.
Розповідь про журналіста нашої телерадіокомпанії, поета Миколу Куземського. Його знають не лише на Хмельниччині, а й далеко за її межами. Його вірші друкувалися в обласних і всеукраїнських альманахах, виходили окремими збірками. Понад рік тому нашого колегу підкосила важка хвороба. Проте він не занепав духом. Долаючи недугу, Микола Куземський готує до друку нову книгу.
2 роки тому Микола Куземський знявся у документальному фільмі «Не залишу вас сиротами». Тоді з екрану вперше прозвучали вірші, які поет підготував для нової книги.
В осиянной благой церквушке пахнет ладаном и весною. Помолюсь за живых и мертвых, Богу, Богово, нам земное. Обреченная птица Феникс восстает из руин и пепла, куполами в немое небо кротко тянется храм пресветлый. У последней черты блаженства да пребудут нам, Боже, силы, чтоб, покаявшись, ужаснулись, дабы ведали, что творили.
Інсульт надовго вибив поета з колії. Під час найважчого періоду хвороби померла мати Миколи Івановича. Він залишився один у маленькій квартирі на восьмому поверсі.
Николая Куземского я знаю уже лет, наверное, 25, ну чуть меньше, когда он только здесь появился. Это мой друг, скажем так, он немножко редактировал мои стихи. Да, у него сейчас период сложный, заболел, но тем не менее, уже больше года он борется, он живет поэзией, он живет литературой. Это удивительно. У него рука не работает, нога.
Володар золотої медалі журналістики Микола Куземський почав друкуватися ще з 8 років. Відтоді не випускає пера з рук, навіть під час хвороби. Зараз довелося поетові стати шульгою, та він переконаний, що не назавжди.
Прикасаюсь душой смиренной к пресветлейшим святым канонам. Молчаливая колокольня тешит сердце пасхальным звоном.
Днями в обласній бібліотеці імені Миколи Островського відбулася презентація 10-го ювілейного альманаху «Медобори». Альманах видає обласний осередок Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». У 10-му номері «Медоборів» надруковані і нові вірші Миколи Куземського.
Якщо би шукати зразок поета на Хмельниччині, який зайняв свою певну нішу громадська лірика і лірика інтимна, то, мабуть, Куземський дуже гарний приклад цього.
Нова книга, яку Микола Куземський налаштований таки завершити, буде своєрідним підсумком усього творчого життя і початком нового етапу.
Міцніше за кермо тримайся, водію. У Хмельницькому влаштували благодійні змагання з дрег-рейсингу. Хмельничани разом з автолюбителями з Вінницької та Тернопільської областей ганяли не лише для душі, а й заради збирання коштів на придбання транспорту для бійців у зоні АТО. На змаганнях була і наша знімальна група.
Максим із Хмельницького близько 10 років за кермом. Коли дізнався про змагання, одразу вирішив долучитися. Тим паче і бажання було, і машина в належному технічному стані. Сідай за кермо і отримуй незабутні враження.
Там на фініші то адреналін зашкалює просто. Ну, аж руки, ноги трусяться, це зрозуміло. На фініші, ну, щастя, того, що добився свого.
Поки одні ганяли, інші вболівали.
На змагання ми прийшли взагалі, щоб подивитися, підтримати хлопців, які виступають.
Захотів подивитися на гонки. Хто виграє? Мені дуже цікаво.
Цікаво подивитися на змагання. Вперше і тому і прийшла.
Взагалі класно, вже не перший раз приходжу.
Супер, клас. Дуже круто подивитися. Перший раз такі емоції. І трохи жарко, звісно, але нам подобається. Так, але враження будуть яскраві.
Та головне, заради чого влаштували спортивні перегони – це підтримка бійців у зоні АТО.
От на минулому тижні ми повернулися зі Сходу, і тому була ідея провести цю акцію в рамках благодійного збору коштів для забезпечення автотранспортом, тому що дійсно там проблема з машинами.
Усі кошти, які зібрані за вхід, тобто це 30 гривень, і усі кошти, які наші волонтери, дівчата зібрали в скрині, будуть спрямовані саме на покупку цього автомобіля.
На змаганнях було зібрано близько 11 тисяч гривень. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.
На цьому «Подільська панорама» завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля-центр». Далі про погоду.
19 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 7-12, вдень 19-24 градуси тепла. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 8-10 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 20-22 градуси. 20 і 21 серпня місцями пройдуть короткочасні дощі. У наступні дві доби без істотних опадів. Температура повітря поступово підвищиться. Нічна до 10-15, денна до 23-28 градусів з позначкою плюс.